Пані Світлано, як нам привчити дитину щоденно робити ін'єкції, вимірювання, щоб також для неї це не було стресом?
Я думаю, що
Бо, бо я перепрошую, дитина дуже часто до нас звертаються батьки і кажуть, дитина протестує, вона відмовляється, їй вже неприємно, вона хоче гуляти так і бути такою, як усі, знову ж таки, так? Але вона почуває себе неповноцінно і від цього вона протестує. Як діяти у такій ситуації?
це знову-таки комплексна проблема. То, коли дитина виявляє спротив, то це не є якимось, знаєте, вирваним із контексту ситуацією, і тільки з цим треба працювати. Треба працювати з тим, наскільки батьки можуть самі це прийняти, наскільки вони можуть пояснити спокійно, тому що стан, емоційний стан дитини абсолютно залежить від емоційного стану батьків. То якщо ми, нам страшно, якщо ми самі в паніці, ми не можемо дитину заспокоїти, не можемо сказати, що, знаєш, з цим можна жити, тому що ми самі не можемо з цим впоратися. Тому тут дуже, якщо така ситуація є, якщо є сильний спротив, якщо є сильна агресія, там навіть е, дитина може вдарити батьків, ну маленька дитина, наприклад, да, то ми не можемо це е, з однієї сторони, з цим не треба за це наказувати чи там якось присікати грубо, але треба пояснювати.
Так, так, так.
І тут обов'язково потрібна консультація, допомога психологів, спеціалістів, щоб батьки заспокоїлися, щоб навчили дитину всьому комплексу обслуговування. І чим старша дитина, тим більше вона має сама себе обслуговувати і робити собі ін'єкції. Маленька дитинка, звичайно, батьки більше цим переймаються, але е, взагалі дитина має, так як вона чистить зуби і не, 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 не чинить спротив, так само вона має звикнути до того, що це її спосіб життя. І тому від збалансованості, скільки спосіб, спосіб життя.
Тобто цукровий діабет – це не скільки хвороба, скільки дійсно спосіб життя.
І з цим можна бути щасливим, успішним, радісним і ну, реалізуватися абсолютно в житті.
І це абсолютно правда.
Можна зациклитися навіть на менших проблемах. Знаєте, дитина, ну, там людина, я як психотерапевт точно кажу, що інколи людина зациклюється на менших проблемах, що ой, в мене було там, наприклад, там от в дитинстві мені щось там не, не так зробили, і я тепер від цього не можу бути щасливим. Тому це не залежить від того, що ми робимо. Важливо, як ми взагалі це проявляємо в собі і як ми навчилися з цим жити. Тому...
Я вам щиро дякую. І далі у нашій програмі сюжет про профілактику цукрового діабету. Як вберегти вашу дитину. Дивіться.
Стресом для всієї родини виявляється діагноз цукровий діабет у дитини. На жаль, профілактики, аби повністю убезпечити себе від хвороби, не існує. Однак при схильності до діабету малечі необхідно проходити обстеження в ендокринолога двічі на рік. Важливим є і вчасна вакцинація від деяких інфекційних захворювань та регулярний огляд невропатолога та окуліста. Потреба контролювати власний раціон при хворобі стає вже життєво необхідною. Недаремно фраза «діабет – це спосіб життя» є девізом багатьох хворих та експертів, що допомагають їм призвичаїтись до нових обставин.
Це програма «Алло, лікарю». Дякую, що ви з нами. Сьогодні ми говоримо про лікування цукрового діабету. Я ще раз нагадую, що для вас працює наша телефонна лінія, номер незмінний чотириста дев'яносто одинадцять тридцять чотири. Якщо хтось є на зв'язку, будь ласка, ми вас слухаємо. Чи є хтось?
Да.
Будь ласка, ваше запитання.
Э, Здравствуйте. Это вас беспокоит из Хмельницка Наталья Викторовна.
Дуже приємно. Будь ласка, ваше запитання.
Э, Вы знаете, у меня такое э, запитание или вопрос, как назвать, что у меня ребенок э, девять с половиной лет, и мы ребенка отдали в лицейную школу. Получается, программа как будто, ну, немножко усилена у нас. И у нас такая проблема, что когда ребенка высокий или низкий сахар, ребенок умственно ничего не может решить. Скажите, как в таких э, м, э, вопросе таком можно поступить?
Як бути? Дякую. Це можна відповісти і пані Наталі, думаю, що і пані Світлана.
Ну, по-перше, по-перше, для того, щоб нормально дитина сприймала будь-яку інформацію, треба дотримувати нормальний рівень глюкози в крові.
Лаконічно, якщо можна.
Для цього ви маєте знати, як це робити. І якщо у дитини падає цукор, зазвичай погіршення сприйняття інформації відбувається тоді, коли знижується цукор, оскільки е, е, мозок, тканина, яка більше всіх тканин в організмі, потребує глюкози. І навіть вона поступає в мозок без, е, без допомоги інсуліну. Тому коли знижується глюкоза в крові, дитина може погано відчувати себе. І для того, щоб цього не було, або корекція е, інсулінотерапії, або харчування.
Харчування. Хороша тема. Що ми радимо їсти дитинці, яка а, має цукровий діабет, або краще можу поставити це запитання, чого дитинка не має їсти? Категорично.
Ви знаєте, такого не можна сказати, чого категорично не можна їсти. Сьогодні, з урахуванням того, що є можливість контролювати нормально цукор, рівень глюкози у крові, люди знають і вчать, як правильно робити інсулін, яку кількість інсуліну робити, як знижувати чи підвищувати рівень глюкози в крові. Немає обмежень у харчуванні. Дитина може їсти будь-що, те, що їдять інші діти, але вона повинна знати, скільки треба зробити інсуліну для того, щоб після цієї їжі рівень глюкози в крові не підвищився. Ми реком... можна давати дитині навіть солодощі тоді, коли, по-перше, є загроза зниження цукру, рівня глюкози в крові, а по-друге, коли дитина фізично має фізичне навантаження, для того, щоб знов-таки не було різкого зниження глюкози.
Дуже багато батьків просто ховають цукерки, солодощі від дитини. До речі, пані Світлана, якщо у родині є а, двоє або троє дітей, так, одна з них, на жаль, має цукровий діабет. І їй не дозволяють їсти солодощі, а інші діти їдять. Як пояснити дитинці, що все нормально?
Це, знаєте, я тут приєднуюся до пані Наталі, тому що дійсно, по-перше, можна це скоригувати саме такими механічними діями, да, тобто доколювати інсулін, і дитина має їсти. Але це також залежить, якщо ми кажемо про психологічний стан сім'ї взагалі, тоді ми навчаємо і дорослих, і дітей, які є не хворими, чутливому ставленню, ну, бережному отношенню. Да? Тобто ми пояснюємо, що кожен з нас має якісь особливості. І це не є погано, це просто так є. І тому треба вміти привчати дитину, і це, можливо, є такий дуже важливий крок, щоб навчити дитину відчувати іншу людину. Не робити, знаєте, діти інколи там дразнять один одного чи якось, але це можна регулювати батькам. Тобто, наскільки батьки збалансовані, наскільки вони відчувають своїх дітей, і це можна коригувати саме
Відносини в сім'ї.
відносини в сім'ї. Багато дітей не хворих, і між ними є бозна що. І тому це тільки від збалансованості батьків. Ми навчаємо батьки своїх дітей чутливості, людяності, співчуттю, розумінню і таке інше.
А я вам бажаю міцного здоров'я. Дякую за участь у нашій програмі. Щиро дякую.
Дякую.
Дякую вам.
І я нагадую, що гостями нашої сьогоднішньої програми була Наталія Борисівна Зелінська, доктор медичних наук, головний дитячий ендокринолог МОЗ України, а також психолог, психотерапевт Світлана Броніславівна Ліпінська. Дивіться нашу програму кожного буднього дня о десятій годині ранку, а також о сімнадцятій нуль нуль. А також, якщо у вас є власні рекомендації щодо тем наших наступних програм, будь ласка, усі свої побажання та пропозиції залишайте на нашому форумі на сайті телеканалу Тоніс, а також, як завжди, у соціальній мережі Facebook. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимося.